Вітаю вас, шановні аграрії. Моє ім'я Наталі, я експерт-консультант компанії «Інтерагроес». Дане відео ми знімаємо для нашого ютуб-каналу «Agro Men». Сьогодні ми знаходимося на демополі компанії «Лідеа». В минулому це Евраліс, якщо хто не знає. Хочу вам представити гібрид соняшнику «Аграріс» під технологію Clearfield Plus. Ну, по звичайному це Євролайтнінг Plus. Дивіться, даний гібрид відзначається початковою енергією росту. На сьогоднішній день, двадцять шосте серпня, після одного внесення фунгіциду я не бачу тут взагалі ніяких хвороб. От, він виповнений, гарний соняшник. По вологі і по е, хворобах, якщо це ранні сроки сівби, то, в принципі, з цього всього моменту можна там з хворобами уникнути. Для більш детальної інформації можете звертатися по ссылці під даним відео, там також є контакти.